Вікторія Мельничук працює в центрі переселенців «ЯМаріуполь.Дніпро». Вона помічниця ветерана. В обов'язки входить робота з тими, хто повернувся з російсько-української війни. Проєкт «Ветерани» діє за ініціативи міського голови Маріуполя Вадима Бойченка і направлений на всебічну підтримку військових ветеранів 24/7.
Мета нашого проєкту – надання всебічної підтримки від Маріупольської міської ради сім'ям учасників бойових дій, загиблих, полонених на базі нашого центру. Ми проводимо психологічну підтримку, організовуємо культурні заходи і виявляємо, якісь базові потреби.
Зараз у проєкті задіяні понад 650 маріупольських сімей військових. Команда Маріупольської міської ради шукає можливості для розширення та надання постійної підтримки ветеранів та їхніх родин. Тому центр «ЯМаріуполь.Дніпро» підписав меморандум про партнерство та співпрацю з регіональним представництвом благодійного фонду «Мрія», волонтери якого вже понад рік підтримують ветеранів російсько-української війни та їхні сім'ї по всій Дніпропетровщині. В базі благодійного фонду перебуває більше 3000 родин. Є і з Маріуполя.
Фонд «Мрія» працює з родинами полеглих, зниклих безвісті і героїв, які знаходяться в полоні. У нас дуже обширна допомога для них – це гуманітарна допомога, освітня допомога, правова допомога.
Організація вже неодноразово надавала гуманітарну допомогу для маріупольців, зокрема для родин ветеранів війни. Це продуктові набори, павербанки та навушники.
Ми вже з нового року почали з ними співпрацювати. Наша допомога сьогодні націлена на допомогу родинам героїв наших маріупольців. Власне, і ми з мрією щодня шукаємо нові можливості допомоги для маріупольських родин, де є герої.
Маріупольські родини ветеранів війни можуть звернутися за допомогою до центрів «ЯМаріуполь» по всій країні. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.